Добрий день. Було питання таке, отводок як зробити. В даний час я показую, як я робив ранній отводок. Тобто цей отводок був зроблений, це не отводок, це сім'я, з якої був зроблений отводок, ще був зроблений 17 квітня. Сьогодні у нас 13 травня, матка вже, в принципі, має облітатися. Зараз подивимося. Маточник вийшов, матка вийшла. З цієї сім'ї було забрано одна рамочка, ні, дві рамочки з маткою. Зараз будемо дивитися, чи є у неї вже засів. Поки ще не видно. Трошки принесли меду. Пергой забито все. Все повно з медом. Так, зараз ми поставимо паузу і підемо до того отводка, який був зроблений. Оце був отводок зроблений з тої сім'ї, що я тільки що показував. Він був на двох рамочках. Зроблений на двох рамках. Зараз подивимося, як маточка тут працювала. Перша рамочка кормова. Якщо видно, вона вся залята рапсовим медом.
Тече.
Бачите, ось витікає нектар, прямо видно. Рапс виділяє і перга. Це перша рамка. Друга рамочка. Друга це вощинка. Вона засіяна. Ось і маточка, якщо буде видно. Тікає, тікає, зараз переверну. Ось маточка. Це прошлорічна маточка, карніка. Вона засіяла повністю цей сот. Акуратно повертаємо назад. Значить, ми вважаємо, да, рахуємо, одна рамочка розплода є. Оце ми маємо другу рамочку розплода. Отак сіє карніка.
Нектар витікає.
Третя рамочка розплода. Це отводок був зроблений, я нагадую, 17 квітня. Четверта рамка розплода.
Все, далі медперга. І дві рамки вони ще не освоїли. В восьмирамковому вуликі вони зайняли вже 6 рамок, а були на двох рамочках. Тобто я з тої сім'ї, що попередньо показував, виняв, забрав дві рамочки печатного розплода з маткою, переніс сюди і закрив. І місяць я практично до них не заглядав. Місяць буде через 3 дні. І бачите, із двох рамочок вона вийшла до шести рамок. І має на даний час 4 рамки печатного розплоду. Ну от якось так ми робимо отводки.